Зима. Наталя Забіла. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зернинці, спить вона, немов перинці, й тихо снить хороші сни про веселі дні весни.
Друзі, ми знову приїхали на дачу. Хочу висадити ці барбариси. Земля, ґрунт, бачу, не підморожений, як минулого разу. Думаю, що мені вийде. І ще хочу обрізати деякі свої там хризантеми високі, щоб вони отак не валялись на проходах. І ще якісь рослинки, які не зимують. Ну, ось для прикладу, оці високі хризантеми отак пообрізаю. Ось отак. І так і залишу, зверху прикладу цей кущик, щоб оці молоденькі зелені пагони не обмерзали. Ось так. Кожного року так робила, і їм так, наче і нормально було. Так. І так, медею свою ще залишу, вона ще має гарні квіти. Хай ще буде. Тільки там, де обламала, ці пагони можна, звичайно, обрізати. Хай трошки ще порадує. Може, як приїдемо на наступний раз. А може і буде мороз, і вже не буде на що дивитись. Ось так. Раз, два, три. І вже не будуть оці такі стояти хащі.
Ось так. Оцю також пообрізаю. Вона тут зв'язана шнурочком. Так. Так, так. О, і що це в мене нарешті зацвіло, бо я не знаю, що це в мене за трави. Комуравка була. А ну, друзі, розкажіть мені, що це таке? Це в мене такий зелений кущик був, і тільки зараз я побачила його квітонос. Він не цвів. А що це таке, я не знаю. Що це ти так пізно показався? Так, і очіпки пообрізаю, вони вже чорні. І мені не подобається, як вони виглядають. Цик, цик, цик. Так. О. Трошки так охайніше, наче стає. Оцю зараз високу пообрізаю. Так. Друзі, я отут вже обрізала. Подивіться, як цинерарія гарно виглядає. Поки ще великого морозу не було. Я десь читала, що її можна взагалі, якщо укрити, то вона перезимує. Я хочу зараз ще обрізати оцей молочай багатоквітковий. Він також старі пагони, оці тут уже брунючки пішли знизу, бачите? І це вони будуть наростати. Дуже мені подобається, як він цвіте, як квітує. Так, зараз я ще, ще обріжу і тут хризантемку, і Вероніку пообрізаю.
Гребінчаста у мене там є. Так, цю забираємо. І оці зараз кущі також приберу. І от цей залишу, хай він так і зимує, він буде шапочку давати. Отут прибрала алісум. Цілу гірку нашкребла. Так, тут обрізала оцю хризантемку жовту. Я її буду, дивіться, як вона понаростала. Тут буде дуже-дуже багато весною кущиків. Можу з вами поділитись. Вона рано зацвітає. Напевне, десь ось у мене Вероніка гребінчаста. Напевне, десь в, в липні ця хризантема жовта розквітає. Десь всередині. І от, бачите, вона ще з квітами відходить пізньою осінню. Тому я рекомендую, в кого такої нема, посадити. Дуже гарненько. Так, а що у нас тут? Сухенькі пообрізаю. Це у нас кнаутія. Молоденьких багато йде. Ці старі пагони приберемо. Так. Ну і не знаю, з цією будлейкою. Може, оцей верх її зняти, щоб вона кущилася і звідси пагінці відпускала знизу. Напевне, так і зроблю. Ось так. І ще у мене тут одна є. Але вона, але вона нормально обрізана. <clears throat> Гортензія. Що у нас тут? Слабенькі, то їх треба. І отут дуже-дуже слабенькі, друзі. Напевне, не буду рухати весною, вже підправлю. Вайгела. Теж, напевне, весною буду підправляти. Хай так і буде.
Так. І оцю, напевне, також Вероніку. Треба оці шапки познімати їй, щоб вона йшла знизу, брунячки пускала. А то що вона буде на таких? Ось цю треба гейхерочку підсипати, щоб не оголювався корінець. Треба лопатку взяти. Ось так. Щоб не вимерзала шийка. Ну і ось тут, що у нас тут є? І це вже я навіть не пам'ятаю, що це я сюди. А, це чимерник мені. Чоловіка мама дала. Точно згадала. Так, отут обрізаю Вероніку. Так. Так. І обрізаю оцю знову жовту хризантемку. Далі не буду займати ваш час. Обріжу ще ці високі хризантеми і посаджу ті рослини, які я привезла.
Друзі, ось тут на цій клумбі я хочу висадити декілька плющів, щоб воно отак повністю оцей закривало паркан. І щоб була така зелена е, огорожа жива, щоб не було видно цього металу. Я плющ сюди висаджую White Ripple. Це я і для себе, щоб потім пам'ятати, який сорт. Ага, тут корінчики такі у нього гарні. Сюди зараз висадимо. Прямо так біля самого заборчика. Якийсь. Трошки дам укорінювача.
І все. Є барбарисик один. Дуже сильно розсіялася ця ромашка, її треба десь окремо, вона як агресор сіється, маргаритка. А сюди збоку я хочу висадити оцю осоку. Ось сюди. Не посередині, а збоку. Коріння трошки. Тут зараз ще нормальний ґрунт. Оце колись повний рост, можна садити сміло. Як там одного слухала дядька, він сказав, що головне додати такий торф, щоб корінчикам можна було розійтись і розростатись в посадкову ямку. Он корінь гарненький такий. І отут є осмокот. Бачите, горошки такі. Так що її і не потрібно нічим підживлювати. Ой, красунька буде рости. Ну все. Друзі, ну я в теплиці отак поприкопувала горшки. Зараз присиплю ще більше землею, полию. Це барбариси. І накрию листям. Ось бачите. Думаю, що вони в мене так перезимують. Якось так. Друзі, я ще зробила такий експеримент. Взяла отут, зібрала своє насіннячко айстер і взяла отаку крутинку отут на грядці біля розмарина, щоб потім пам'ятати. Отак взяла, просто витрусила, витрусила все насіння разом. І зараз отак присиплю землею і сподіваюсь, на весну в мене зійдуть айстри.
Дуже на це сподіваюсь, того що через розсаду у мене якраз і вийшло. А так, весною, коли висіювала, не получалося. Отак, і зараз я тут присиплю, напевне, листочками. Оцими від берези. Все, друзі, їдемо назад. Дивіться, який я ще собі букетик зірвала. Маленьку вазочку. Не можу я без квітів. Не можу. І хочу показати. Ось підв'язала ще хризантемки, бо ще так гарненько вони виглядають. Хай ще радують мене. Пообрізала вже всі оці такі сухі хризантеми. Трошки-трошки навела порядочок. Ось тут. Ще оця одна залишилась така біля бесідки. І прикрила туди, я висаджувала тюльпани біля гойдалки. Оцими хризантемами зверху, щоб котики не розривали. І щоб тепліше тюльпанчикам було. Ось. І більше такого нічого не робила. Друзі, прощаюсь на цьому. Бажаю вам мрії, надії, любові, душевного спокою, міцного здоров'я. Всім хлопцям і дівчатам, які на передовій, великий уклін. І до наступної зустрічі. Па-па!